Зараз з нами на зв'язку Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, я вас вітаю. День добрий.
Добрий день.
Отже, то що нам варто зараз розуміти про ту ситуацію, яка складається в Соледарі?
Ну, що це звичайна тактична ситуація. Так, ми, ми відвели частину військ з самого селища Соледар, утримуємо позиції на західній околиці міста. І, в принципі, наші війська зараз займають рубіж оборони, який знаходиться безпосередньо за самим Соледаром. Та, так, так що, якщо буде прийнято рішення російських військ продовжувати наступальні дії, то їм потрібно буде починати все спочатку для штурму чергового нашого рубежу оборони.
А стосовно самого Соледару, у Міноборони сьогодні пояснили мотиви Пригожина. І, зокрема, як говорить міністр оборони Олексій Резніков, насамперед Пригожина цікавить економічна вигода, оскільки в Соледарі є найбільші в Європі соляні шахти. Але так чи інакше, якщо все ж таки підтвердиться інформація про таке захоплення міста, на ваш погляд, які це політичні бали може принести Пригожину на фоні якраз от нещодавної ротації і зменшення його впливу, яке відбувається в оточенні Путіна?
Вже ніяких. Справа у тому, що вчорашня заява Міністерства оборони Російської Федерації про те, що е, основні зусилля, як з'ясувалося, не приватні компанії в Соледарі несуть на, на собі, а десантні війська Міністерства оборони Російської Федерації. Вони його, вони його збили, як, як того льотчика. В тому сенсі, що, по-перше, він більше не очолює спеціальну воєнну операцію на території України, її очолює начальник Генерального штабу, а він заступник. Заступник – це людина, ну, яка виконує ті завдання, які їй дають. Ну і заява про те, що основне навантаження несуть регулярні частини і десантні війська Російської Федерації. Так що, я думаю, для Пригожина тут вже ніяких переваг бути не може. Навпаки, для нього, для нього е, от, е, цей, е, з одного боку, взяття Соледара для нього обернулося в політичному сенсі дуже великими іміджевими втратами.
Угу. Ну, але м, так чи інакше, як тепер, от знову ж таки, оці перестановки, які відбулися в російському Міноборони, як це позначиться на положенні вагнерівців на полі бою? Ми ж пам'ятаємо ті кадри, коли вагнерівці там останніми словами висловлювались на адресу Герасимова. Ну і, очевидь, Герасимов, який тепер керує військами в Україні, навряд чи це забуде. То, на ваш погляд, в яких, в якому положенні тепер опиняться вагнерівці в цілому? Тому що навіть те відео, про яке я згадувала на початку свого запитання, Пригожин же ж їх публічно підтримував.
Скажу так, що на сьогоднішній день, ну, вона не офіційна, не переві... треб... потребує перевірки інформації, але рахується, що приватні компанії, от вагнерівці втратили до тридцяти відсотків особового складу і техніки. На третину зменшилася кількість найманців. Я думаю, що тепер оця приватна компанія «Вагнер» буде затикати всі дірки, які треба буде замкну, заткнути з погляду Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Вони її будуть просто витрачати, економлячи регулярні частини російських військ. Так що фактично можна сказати так, що вони компанію цю залишать приватну, тому що сьогодні Пригожин її очолює, завтра може очолити будь-хто інший. Якщо вдруг, на, раптом з Пригожиним там щось станеться, або його відсунуть від керівництва цієї компанії. От. І вони будуть її використовувати, вона залишиться, але вона буде дуже сильно послаблена і в плані комплектування, і в плані забезпечення. Тому що забезпечення повністю йде з лав Міністерства оборони Росії.
Як ви вважаєте, чи можуть вагнерівців, ну, певною мірою спеціально, так би мовити, утилізувати на полі бою в Україні для того, щоб пізніше ось ця приватна армія Пригожина не становила загрозу дестабілізації всередині самої Росії?
Думаю, що саме так і буде відбуватися. До речі, вони навіть зараз, на мій погляд, зробили те ж саме. Вони дочекалися, поки вагнерівці за рахунок власних втрат продавлять нашу оборону, почнуть рухатися вперед, і тільки потім було підсилення десантними військами регулярної армії Росії. Так що саме, саме це і буде відбуватися. Вони їх будуть потрохи утилізовувати, максимально намагаючись послабити і зневілювати той вплив, воєнний вплив чи, чи силовий вплив, який може сьогодні е, здійснити компанія Вагнера.
З'явилася інформація про те, що в Білорусі створюють аналог Вагнера, теж приватну військову компанію. Цим займається білоруське охоронне підприємство, як пишуть ЗМІ, «Гард Сервіс». І відбувається це нібито за згодою самого Лукашенка. На ваш, по-перше, що відомо про цю білоруську П В К, а по-друге, з якою метою зараз її створюють саме на території Білорусі?
Ну, я думаю, що і створюють, тому що таким чином Лукашенко домовився з Путіним про участь білоруської армії в, в цій, в цій війні на боці Російської Федерації. Вона буде комплектуватися або мобілізованими з з Білорусі, білорусами, або військовослужбовцями, які захочуть підписати контракт з цією приватною компанією. І потім вони вже під гаслом чи під прапором цієї компанії будуть відправлені на фронт для участі у війні. Таким чином, з одного боку, офіційно Білорусь не буде надавати свої війська для участі у війні, а неофіційно її же війська будуть приймати участь у цій війні, але під виглядом приватної компанії. Ну, на, так більше, на мій погляд, так, так на сьогоднішній день виглядає оця ситуація зі створенням білоруської приватної компанії.
Ну, давайте ще трохи про загрозу з боку Білорусі, наростаючи, принаймні так говорять у Генштабі, там говорять про те, що попереджають про зростання а, такої загрози з північних кордонів. Водночас а, в Сполучених Штатах, а, зокрема представники Білого дому, говорять про те, що поки не бачать ознак а, формування сили необхідної для нового наступу. А, то, на ваш погляд, в цілому, як зараз, як, як, як зараз ідуть справи у Білорусі з, в контексті якраз підготовки до такого ймовірного повторного вторгнення?
Ну, до повторного вторгнення, я думаю, що там особливих приготувань немає. Те, що йдуть ешелони з особовим складом і технікою, причому технікою, не озброєнням. Там озброєння дуже мало на цих ешелонах. Ну, судячи з того, яку інформацію дає той же самий телеграм-канал «Білоруський Гаюн». От. Але особовий склад везуть, і ми знаємо, що на одному з полігонів в Білорусі там розгорнуто величезний навчальний центр, де ці мобілізовані з Росії проходять первинну підготовку, і потім їх після цієї підготовки їх відправляють знов в Росію, в основному Ростовську, Білгородську область, і потім вони потрапляють в Луганську, Донецьку область для участі в бойових діях. Так що сьогодні Білорусія більше виконує роль навчального центру. І, до речі, інструктори білоруської армії теж приймають участь, ми знаємо про це, приймають участь в підготов... підготовці цих російських мобілізованих, які, яких туди, туди привозять.
Вчора новопризначений заступник Герасимова відвідав Білорусь. А сьогодні з'явилася інформація, точніше напередодні ще з'явилася інформація, що Лавров збирається також до Мінська. Його візит запланований на дев'ятнадцяте січня. Офіційно повідомили про те, що будуть говорити нібито про протидію загрозам Заходу. А на ваш погляд, що насправді стоїть за цим візитом? Для чого Лавров знову їде в Білорусь?
Ну, Лавров навряд чи буде вирішувати воєнні питання, він все ж таки міністр закордонних справ. Скоріш за все, Лавров буде вирішувати питання оформлення союзної армії, і, можливо, і е, оформлення от тих програм чи договорів на підставі тих програм, які підписав Лукашенко, щодо з'єднання, зливання, чи отак буде, може вірніше сказати, Білорусі і Росії в союзну державу. Скоріш за все, він буде вирішувати оці політичні питання стосовно подальшого створення як Сил оборони союзної держави, так і самої союзної держави.
Вже на початку наступного тижня, шістнадцятого січня, розпочнуться спільні авіаційні навчання Росії і Білорусь. Вже російську авіацію перекинули на територію Білорусі для цього. От на ваш погляд, наскільки небезпечні для нас ось ці авіаційні навчання?
Ну, скажу так, що п'ятдесят на п'ятдесят. Чому? Тому що ніхто не може гарантувати, будуть пуски ракет в бік нашої території чи не будуть. Але для нас, я думаю, що це буде ну, додаткове, додаткове е, потріпання нервів в тому сенсі, що коли буде злітати авіація, ми будемо змушені оголошувати повітряну тривогу. Так що нас чекає два тижні повітряних тривог і перебування в бомбосховищах. Але е, буде реальна, реальний удар чи не буде, сказати на сьогоднішній день дуже важко.
Угу. Ну і в наших силах оборони говорять про те, що спостерігаються такі ознаки підготовки Росією е, нового масованого ракетного удару по Україні, що це будуть змі... це буде змішана атака, знову ж таки, з використанням ракет і дронів камікадзе. Е, на ваш погляд, чи можемо ми зараз судити про потенціал такої атаки? Тому що ми пам'ятаємо, що під час е, останнього масованого удару е, росіяни використали лише трохи більше двадцяти ракет.
Ну, я так розумію, що ви маєте на увазі тридцять перше грудня. Ну, тридцять перше грудня це були залишки від, двадцять, від удару двадцять дев'ятого грудня.
Угу.
Тому е, я би не орієнтувався на кількість ракет двадцять штук. Я думаю, і зараз, дивіться, на ну, орієнтовний час, ілі, ілі імовірний час нанесення масованого ракетного удару може починатися десь з шістнадцятого січня, тобто з понеділка, як зазвичай. Ми вже знаємо, що розклад, розклад такий, хоча є ймовірність його зміни, але тим не менш. І а, це пройшло два тижні. Це якраз той, те, той період, той термін, який Росія використовує для того, щоб підготувати черговий ракетний масований удар. Цього часу вистачає, щоб звести підгот... ракети на відповідні аеродроми і підготуватися до, до такого удару. І, на мій погляд, тут для нас, тому ми з вами готові на сьогоднішній день, повинні бути готові для того, щоб давати відсіч цьому удару. І ймовірність його дуже, дуже велика. Єдине, що треба відстежувати, ретельно відстежувати, перше, це появу носіїв ракет «Калібр» в Чорному морі, тому що вони будуть обов'язково повинні приймати участь для кількості ракет, і кількість самольотів на аеродромі Енгельс, тому що це єдина на сьогоднішній день база, де можуть ці самольоти снарядити крилатими ракетами. А там на сьогоднішній день з двадцяти літаків залишилось біля шести. Тому як, як вони будуть туди прибивати, тоді ми будемо і вийдуть в море носії ракет «Калібр», ми будемо розуміти, що так, дійсно, ракет, удар готується і він може статися от з дня, за дня на день.
Угу. Ну, а з іншого боку, саме Суровікін був автором ось цієї концепції масованих ракетних атак по Україні, знищення нашої енергосистеми. А в результаті це ні до блекауту, по суті, не призвело, ні не вплинуло якось там на бажання українців пришвидшити перемир'я чи там якесь припинення а, вогню. А, по факту це як результат дало тільки те, що за допомогою союзників ми зміцнили нашу протиповітряну оборону, ну а в Росії вичерпалися запаси ракет, ну або принаймні суттєво зменшилися. То як ви вважаєте, чи можливо таке, що якраз з пониженням Суровікіна рашисти відмовляться від атак по нашій енергосистемі?
Думаю, що ні, повністю вони не відмовляться. Чому? Тому що вони рахують, вони ж живуть цією війною, вони рахують, що вони наносять певну шкоду і треба продовжувати. Може інтенсивність нанесення таких ударів бути знижена в зв'язку з тим, що Суровікін розпуляв доволі велику кількість ракет за три місяці свого перебування в цій посаді, тому що були саме вели, саме сильні масовані удари по території України. Може бути таке, може бути зміна пріоритетів. Можливо, вони не по енергосистемі будуть наносити удари, а по інфраструктурі, як вони це робили, допустимо, улітку, улітку і навесні, особливо, особливо навесні, на початку перші місяці війни. Так що, но, я не думаю, що Росія відмовиться від самого поняття масованих ракетних ударів. Вони, вони їх будуть продовжувати до останньої можливості.
Угу. Ну, а давайте якраз про нарощення постачання нам озброєння. Напередодні було прийнято знакове рішення про передачу нам леопардів від Польщі. Поки що йдеться про чотирнадцять одиниць, але так чи інакше для нас важливо, що цей початок, що це сталося і що це фактично може бути зеленим світлом для наших союзників по збільшенню таких танків для передачі України. Тим більше, що ми бачили заяви від Фінляндії, яка заявляла про те, що готова передати нам танки, якщо будь-яка інша європейська країна почне цього, це робити. Так само була інформація про передачу нам е, теж танків від Великої Британії. То от на ваш погляд, як швидко, по-перше, танки можуть з'явитися в Україні, а по-друге, про яку от кількість станом на зараз ми вже приблизно можемо говорити?
Ну, я думаю так, що е, про кількість дуже важко сказати, е, е, тим більше, що ніхто з них не... Ну, Польща сказала, я, я чув рота, а вони готові передати. Рота – це десять танків.
Так.
Ну, якщо лунає...
Ну, і, і, наскільки я розумію, що за натівським зразком це чотирнадцять, за натівськими стандартами.
Ага, ну, якщо брати натівську роту, то да, у них є такі посилені роти, чотирнадцять машин. Ну, дивіться, в будь-якому, в будь-якому випадку нам треба орієнтуватися на ті цифри, які оголосив наш головнокомандувач, генерал Залужний. Що якщо, якщо він сказав, що нам потрібно триста танків, то ну от рахуємо. Якщо чотирнадцять дасть Польща, то і скільки країн готові передавати нам сьогодні танки, то ми можемо приблизно розкидати, по скільки вони повинні скинутися. Ну тут треба враховувати головний чинник передачі нам цих танків. Те, що всі ці країни заявили, з них тільки дві на сьогоднішній день, які можуть просто взяти і прийняти рішення самостійно про передачу танків. Це Сполучені Штати і Великобританія. До речі, Сполучені Штати поки помовчують про танки, так що одна країна – Великобританія. Решта країн, і Фінляндія, і Польща, вони не можуть передати ці танки, якщо дозволить Німеччина. Право, правокористувач озброєння може надати дозвіл на передачу озброєння третій стороні. Так що е, наміри і у фінів, і у поляків дуже гарні, вони нам подобаються, але все одно вирішувати питання буде Німеччина. Так що це головний чинник в плані передачі нам цих, е, цього виду озброєння.
Ну, до речі, щодо рішення Сполучених Штатів в контексті передачі нам танків, можливо, маємо певні обнадійливі такі сигнали, тому що от радник з нацбезпеки при Білому домі Кірбі, відповідаючи на запитання якраз журналістів про можливу передачу танків від, зокрема, Сполучених Штатів, він заявив про те, що будемо якнайкраще задовільняти потреби України. І от каже Кірбі, я би поки не хотів випереджати рішення президента США Джо Байдена. Тому маємо, напевно, підстави сподіватися, що, можливо, на Рамштайні якраз буде прийнято аналогічне рішення із боку Сполучених Штатів. Як ви гадаєте?
Думаю, що так. А особливо, якщо врахувати, що е, танків типу «Абрамс» е, взагалі було випущено майже дванадцять тисяч, а, і тільки в Сполучених Штатах на зберіганні три тисячі сімсот танків «Абрамс» знаходиться. Так що вони могли б е, тричі або чотири рази переозброїти нашу армію такими танками, якби була політичне бажання на такий крок. Так що будемо сподіватися, що Сполучені Штати нададуть нам а, танки і не, не один десяток, а може і, і не одну сотню.
Почули вас. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку.
Коли любиш, бережи.
Коли вдячний, говори про це.
Маєш можливість – допоможи.
І кожен наш захисник знатиме, що ми поруч.
Передати свою любов і вдячність дуже просто. Заходь на зет ес у двадцять чотири ті ві ю ей і купуй теплі тактичні шкарпетки для воїна.
А ми з волонтерами доставимо їх саме туди, де їх найбільше потребують – на передову.
Шкарпетки сертифіковані за найвищими стандартами. Вони якісні і дуже потрібні нашим хлопцям.
зе ес у двадцять чотири ті ві ю ей. Передай захисникам своє тепло.